Доброго ранку, малятка! Давайте познайомимося. Мене звати Калинка. Подивіться, що я вам принесла. Це ягідки калини, які зібрані в кетях. Я україночка і люблю природу нашого рідного краю. Мій край чудовий, Україна. Тут народились ви і я. Тут над ставком верба, калина, чарівна пісня солов'я. Малята, я вам пропоную подивитися у моє віконце. Це моє подвір'я, а на подвір'ї біля кринички росте калина. Калина – це кущ, у якого багато гілочок. На гілочках висять кетяги калини, а на ягідках лежить сніжок. Взимку на кущику листочків немає, а ягідки наче червоні намистинки. Ягідки маленькі, червоні, соковиті. До куща калини прилітають гості. Давайте подивимося, а хто ж ці гості? А до калини прилітають птахи, які сідають на гілочки калини і дзьобають ягідки. Вони соковиті, солодкі, і птахи їх дуже полюбляють. Малята, кущ калини саджають біля кожної хати. Кущ калини дуже красивий, на нього хочеться дивитися, а я вам покажу, як цвіте калина. Вона цвіте влітку, у неї красиві білі квіточки, а зелені листочки нагадують маленьку долоньку. Гарною є калина і восени, коли ягідки стають червоними, вони приємно пахнуть. Ягідки калини не тільки красиві, а ще дуже корисні для здоров'я. У них багато вітамінів. Чай з калини лікує застуду, додає здоров'я та сили. З ягід калини готують компот, сік, варення. Також ягідки вживають у їжу і свіжими. Дітки, всередині ягідки є маленька кісточка, яка схожа на сердечко. Ось вона. Саме тому всі люди з любов'ю та повагою ставляться до калини. Про неї складають вірші, пісні, оповідки, малюють картини, виготовляють прикраси.
Вишивають рушники та сорочки. І калина стала символом України. Малята, пропоную вам подарувати чарівні слова калині. Я їх буду називати, а ви повторюйте. Яка калина? Красива, квітуча, червона, корисна. Молодці! Ось скільки чарівних слів подарували калині. Малята, а ви запам'ятали, як мене звати? Так, мене звати Калинка. А що ви побачили у моєму віконці? Так, побачили кущ калини. А чим корисні ягідки? Так, вони лікують застуду і в них містяться вітаміни. А ще калина – це народний символ України. Малята, ви молодці, вже настав час прощатися. До побачення!